Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу нагадати вам за фарм додаткових п'яти жетонів святкового магазину. Традиційно з вісімнадцятої нуль нуль у нас почався фарм. Далі обговоримо альтернативний розбір тизеру WOT дві тисячі двадцять п'ять з е, точки зору WOT Express, так скажемо, тому що вчора я розбирав його, дуже багато чого сказав правильно, але дещо там ще можна доповнити. Плюс до того розглянемо попередній список змін характеристик техніки у загальному тесті оновлення один двадцять сім один. З'явився вчора злив своєрідний по тих параметрах техніки, які будуть змінені, зараз ми розглянемо, тому що там є ще й додаткова техніка, яка ще не фігурувала в попередніх зливах взагалі. Тобто ми не знали, що буде там, наприклад, ап цієї техніки. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку просто в якості нагадування, за три години перегляду от сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль ми можемо зафармити п'ять жетончиків для святкового магазину. Якщо ви фармили до цього всі жетони, у вас повинно вже бути шістдесят штук, плюс ці п'ять, і вже зможемо забрати одну з прем-машин сьомого рівня. Що я сьогодні, скоріш за все, ввечері і зроблю. Я буду ВКшку забирати, там уже дивіться, тому що для геймплею найкраще буде ПТшка, оця Waffentrager сьомого рівня. А тепер давайте перейдемо до інших новин, доволі цікавих таких. От дивіться, WOT Express, розбір тизеру WOT дві тисячі двадцять п'ять. Як видно з відеоряду, нам не показують події на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Wargaming розповідає саме про вересень дві тисячі двадцять п'ятого року і все, що з ним пов'язано. Тобто в цьому абзаці вже підсумуємо от взагалі, що тут кажеться. Це не дорожня мапа, друзі, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це конкретно е, такий тизер про ВОТ два і нуль. Е, перше, з перших кадрів нас відсилають на перші ролики до гри. Ми вже бачимо, як змінилася графіка. Тут варто очікувати на покращення графіки, тіней і іншого. Задавали питання, е, як це вплине на комп'ютера, та звісно, це буде додаткове навантаження, скоріш за все, еф пі ес просяде, але я надіюся, що будуть нормальні, адекватні налаштування графіки, щоб можна було, е, на тій самій графіці, грубо кажучи, залишитися, той на кращий, і еф пі ес не втратити. Далі показують мапу в порівнянні з тією, що використовується в особистих бойових завданнях один і три. По кампаніях, друзі, перша кампанія це у нас на двісті шістдесятого, друга по типу як це Т двадцять два середній було колись у дві тисячі п'ятнадцятому році. Третя кампанія це на, е, як він, два сім дев'ять чи як ранній, коротше кажучи. І четверту кампанію хочуть зараз випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, це одна загальна мапа, яка включає всі О Б З, Відразу також вона стала більш інтерактивною та може бути елементом нового гаражу. Буде О Б З, четверта кампанія, це очевидно. Тобто йде підтвердження з WOT Express, я думаю, вони знають, про що говорять, тому що там е, хороші зв'язки, так скажемо, з розробниками. Е, третє. Поліпшена деталізація техніки, більше полігонів, кращі ефекти та матеріали. Хоч ролик і пререндер, але очікується значне поліпшення текстур танків, особливо виділяється скло фар і загалом світло. Дійсно, скло там набагато реалістичніше, дуже класне, таке, як у сучасних іграх, це було показано в цьому тизері в деяких кадрах. Плюс до того, те, що я е, просто-напросто прочитав, але не обговорив, тут натякається на рахунок нового гаражу. Друзі, скоріш за все, можливо, одна з частин оцього збирального цеху, так скажемо, буде у нас в якості гаражу, можливо. У нас він вже стане не на подвір'ї, а знову внутрішній. Ну, я на це, по крайній мірі, надіюся. Нові випадкові події на трьох мапах, фіорди, другу мапу не вдалося визначити, і третя Париж. За Париж я так само здогадався, вчора ми розбирали цю всю інформацію. Перша мапа, от як виявляється, у нас фіорди. Я думав, що це Рибальська бухта, чи як вона там називається, та мапа. Сам антураж заводу було показано непросто, і це може бути новий гараж. Скоріш за все, то так і буде, друзі. Цех на вигляд дуже великий і включає безліч елементів, які можуть бути використані в тих чи інших подіях гри, особистих бойових завданнях, аукціону або при звичайному придбанні техніки. Йдеться про динамічні, інтерактивні та вбудовані речі з події. Як мінімум, кожен танк, показаний у ролику, це можливі нові високорівневі машини, про це я здогадався ще вчора, з унікальними анімаціями, обвісами та покращеною графікою. Натяків на танки із К Б ми тут не побачили, як і можливого аукціону, що підтверджує повну наступність ролика лише до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ще йде раз підтвердження, що це конкретно тизер ВОТ два нуль, так скажемо. Усі креслення, які видно у роликі, не випадкові, але визначити конкретні танки складно, але все ж таки можна. От така от приписочка, друзі. Тобто дуже цікавий такий ролик. З одного боку, ті, хто просто так подивилися, думають, та що за фігня, це все зрозуміло, але коли більш придивитися до цих всіх деталей елементів, то там дуже багато чого показано. Тепер, друзі, давайте поговоримо про наступне, а саме про ребаланс техніки у оновленні один двадцять сім один ВОТ. З'являються зливи. Зараз будемо їх розбирати, що у нас зміниться. У мережу потрапив попередній огляд змін Т Т Х машин, що розсилали на європейських блогерів з майбутнього оновлення. Важливо, це попередні зміни та Т Т Х, і вони можуть змінитися до загального тесту один двадцять сім один ВОТ. Врахуйте це.
А далі йде список техніки. От дивіться, список техніки, що прокачується. Перша гілочка — це у нас гілочка на Е сто. Про неї я і не підозрював, тому що не було зливів. Дивіться, що тут є. У нас буде ап гілки Е сто десятий рівень, дев'ятий рівень Е сімдесят п'ять і восьмий рівень Tiger два. Далі йде ап М п'ять Y і М три Y. Гілочка також буде апнута на Type сімдесят один, Type шістдесят вісім, відповідно дев'ятий рівень, і Type п'ятдесят сім восьмий рівень. Нерф буде шістдесят Т П Левандовського, але в той же час буде ап характеристик п'ятдесят Т П і п'ятдесят три Т П, тобто дев'ятого і восьмого рівня. Наскільки я пам'ятаю, зараз будемо більш конкретно розбиратися. А тепер давайте почергово пробіжимося по всіх машинах і подивимося, що ж змінюють. Перша машина — це Е сто, Німеччина, важкий танк десятого рівня, досліджуваний. Вогнева міць, от дивіться, топова гармата, швидкість повороту башти змінено з двадцяти градусів на двадцять два, не суттєво, але ап. Розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять був, стало нуль тридцять сім, також апнули. Бронепробиття ББшки першого снаряда з двохсот сорока шести на двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, також непогано трішечки підтягнули. По живучості бронювання лоба башти з двохсот сімдесяти на двісті вісімдесят міліметрів, тобто важче стане пробити щоки, е, цій машині, тому що там приведена броня само собою збільшиться, і це буде не тільки оці десять міліметрів, які наростили, так скажемо. Далі йде Е сімдесят п'ять, Німеччина, важкий танк дев'ятого рівня, вогнева міць на стоковій башті і, е, передтоповій гарматі. Заряджання гармати з десяти і трьох на дев'ять і чотири, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири було, стало нуль тридцять один, час зведення було два і три, стало два і два, бронепробиття першого снаряду ББшки з двохсот двадцяти п'яти на двісті тридцять дев'ять, тобто, бачите, підтягнули характеристики. Башта топова, гармата передтопова. Заряджання гармати дев'ять і один стало дев'ять, розкид на сто метрів було нуль тридцять чотири, стало нуль тридцять, час зведення було два і три, стало дві секунди, бронепробиття ББшками було двісті двадцять п'ять, стало двісті тридцять дев'ять. І топова гармата, бронепробиття також у нас тут апнули, було двісті сорок шість, стало двісті п'ятдесят п'ять. По живучості башта топова, бронювання лоба башти з двохсот сорока п'яти змінено на двісті шістдесят, тобто вже важче стане пробити. Бронювання бортів башти з ста двадцяти на сто сорок міліметрів. Мобільність, двигун стоковий, збільшили цьому двигуну потужність з семисот на вісімсот кінських сил, тобто питома потужність повинна також піднятися. Дивимося далі. Тигр два, Німеччина, важкий танк восьмого рівня, загальне видалили гармату десять і п'ять сантиметрів.
Вогнева міць башта стокова із гарматою стоковою. Заряджання зброї з семи і восьми змінено на сім і п'ять. Апнули. Розкид на сто метрів з нуль тридцять чотири на нуль тридцять два, час зведення з двох і п'яти на два і три секунди ап. Башта топова, гармата стокова, заряджання гармати з сім і восьми на сім і три змінено. Розкид на сто метрів з нуль тридцять чотири на нуль тридцять доволі непогано. Час зведення було два і три, стало два і один. І по живучості башта стокова, бронювання лобу з ста міліметрів змінили, друзі, вдумайтесь, на двісті міліметрів. На сто міліметрів апнули. Тобто ці машини реально так підтягнули по характеристиках, не знаю, чи це будуть фінальні зміни, тому що після тестування, можливо, щось і зміниться. Далі дивимося. Type сімдесят один, Японія, важкий танк десятого рівня, механіка, автоматична гідропневматична підвіска і охолодження зброї. М'яко кажучи, така лінійка не сама найкраща, особливо топ, він не дуже популярний, дивимося, що йому змінили. Вогнева міць, розкид на сто метрів з нуль сорок два до нуль тридцять вісім змінили. І розкид на сто метрів остуженої зброї з нуль двадцять вісім до нуль двадцять два, тобто підтягнули точність даній машині. По живучість, бронювання лоба башти змінено з ста двадцяти міліметрів на сто шістдесят п'ять, тобто баштою відтанковуватиме тепер ця машина краще. Мобільність, максимальна швидкість вперед з тридцяти п'яти змінена на сорок, максимальна швидкість назад із чотирнадцяти на шістнадцять. Також доволі непогано підтягнули потрішечку, але підтягнули. Ну, п'ять кілометрів вперед це дуже багато, якщо чесно. Type шістдесят вісім, Японія, важкий танк дев'ятого рівня, вогнева міць, башта стокова і зброя стокова сто п'ять міліметрова, заряджання гармати з одинадцяти на десять і три змінено. Розкид на сто метрів було нуль сорок два, стало нуль сорок. Розкид на сто метрів остуженої зброї було нуль двадцять вісім, стало нуль двадцять чотири, час зведення було два і три, стало два і один. Розкид від повороту прицілу з нуль десять, це стабілізація, до нуль нуль вісім, це при повороті башти. І башта топова зброєю стокової, заряджання гармати також тут апнули десять і п'ять, стало дев'ять і вісім, розкид на сто метрів просто нуль сорок два було, стало нуль сорок, і остуженої зброї з нуль двадцять вісім до нуль двадцять чотири, тобто ми бачимо, яка точність. Час зведення з два і один на один і дев'ять, розкид від повороту прицілу стабілізація з нуль десять на нуль нуль вісім. Гармата сто двадцять міліметрова топова, розкид на сто метрів з нуль сорок два на нуль сорок і остужена зброя з нуль двадцять вісім до нуль двадцять чотири. Далі йде Type п'ятдесят сім, Японія, важкий танк восьмого рівня, вогнева міць, башта стокова і гармата стокова, заряджання апнули, було одинадцять і п'ять, стало одинадцять. Розкид на сто метрів апнули нуль двадцять вісім, нуль двадцять шість і час зведення з двох і чотирьох на дві і дві секунди. Розкид від повороту прицілу, це стабілізація була нуль тринадцять, стало нуль десять, бронепробиття першого снаряда було двісті вісім, стало двісті п'ятнадцять.
Е, голди бронепідкаліберної було двісті п'ятдесят, стало двісті сімдесят. Башта топова і гармата стокова, заряджання зброї з одинадцяти на десять і чотири. Розкид також апнули, було нуль двадцять вісім, стало нуль двадцять шість. Час зведення було дві і три секунди, стало дві. Розкид від повороту прицілу, повороти башти апнули, було нуль дванадцять, стало нуль десять. Бронепробиття першого снаряду ББшки апнули, було двісті вісім, стало двісті п'ятнадцять. Голда так само було двісті п'ятдесят, стало двісті сімдесят. Гармата сто п'ятиміліметрова, топова, розкид на сто метрів остуженої зброї апнули з нуль двадцять восьми до нуль двадцять чотирьох. Тепер по шістдесят Т П Левандовського дивимося, що тут у нас є, який же нерф. Вогнева міць, заряджання гармати понерфили, було дев'ятнадцять і п'ять, стало двадцять нуль п'ять. Не критично на одну секунду. Розкид на сто метрів також нерфанули, було нуль тридцять вісім в базі, стало нуль сорок. Ну і міцність зрізали, це по типу як суперконю, друзі. От було дві тисячі шістсот, а стало дві тисячі п'ятсот. Незначний, звісно, нерф, але все ж таки нерф. п'ятдесят Т П, Польща, важкий танк дев'ятого рівня, башта стокова з гарматою стоковою, заряджання тут навпаки апнули, було дванадцять п'ять, стало дванадцять. Розкид на сто метрів також апнули, нуль тридцять вісім, стало нуль тридцять шість. Час зведення дві шість, дві чотири ап. Башта топова і гармата стокова тут апнули також ці характеристики. От дивіться, перезаряджання дванадцять, одинадцять і п'ять стало. Розкид на сто метрів було нуль тридцять вісім, стало нуль тридцять п'ять. Час зведення дві з половиною секунди, стало дві три секунди. Розкид від руху було нуль двадцять два, стало нуль дев'ятнадцять. Тобто ми бачимо, що в нас тут іде ап. І розкид від повороту шасі було нуль двадцять два, стало нуль дев'ятнадцять. п'ятдесят три Т П Марковецького, Польща, важкий танк восьмого рівня, видалено гармату сто двадцять два міліметрову, вогнева міць, дивимося, що у нас башта стокова, гармата стокова, заряджання гармати з дев'яти і трьох змінено на дев'ять ап, розкид на сто метрів також апнули, було нуль сорок, стало нуль тридцять вісім. Час зведення з двох і одної секунди на дві секунди, бронепробиття стандартної ББшки стало з ста дев'яноста двох на двісті п'ять, а бронепробиття під калібра було двісті двадцять п'ять, стало двісті тридцять п'ять. Башта топова, гармата стокова, тут також є ап, було перезаряджання дев'ять, стало вісім і сім, розкид був нуль тридцять вісім, стало нуль тридцять сім, час зведення було дві секунди, стало один і дев'ять. І бронепробиття так само ап, сто дев'яносто два була ББшка, стало двісті п'ять, і під калібр було двісті двадцять п'ять, стало двісті тридцять п'ять. Е, І навіть е, цей танк отримав е, ап живучості. Бронювання лоба башти з двохсот змінено на двісті тридцять міліметрів. От так я, друзі, скоренько пробігся по цих усіх змінах для того, щоб ви усвідомлювали, чого очікувати від е, тесту оновлення один двадцять сім один. До речі, скоро вже повинен і регламент, так скажемо, це саме оновлення вийти на тестування. Середа, четвер, от таких межах ця вся інформація повинна з'явитися.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього апу, тому що серйозно, тут деяку техніку так непогано попідтягують по характеристиках, можливо, навіть Е сто стане відігравати краще. І Е сімдесят п'ять, непогана така машина. Я думаю, з цими апами, які оце проведуть із цією машиною, вона взагалі заграє ще краще. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.